В цьому відео я покажу свою колекцію машинок Hot Wheels серії Fast Foodie. Є запак, розпак, поїхали. Це ви бачите першу машинку з моєї колекції Donut Drifter. Так, ось. І ось вона в запаці. Ось така машинка. Прикольна. Я маю декілька Donut Drifterів різних кольорів. Синій. Теж класний. Рожевий. Класні кольори. Тепер велика карта. Такий light blue. Класний. Ще один. Такого золотого кольору. Теж класний. Не всі, до речі, відносяться до серії Fast Food. Цей Hot Wheels Let Race. Але хай буде тут. І ще я маю ось таку штуку. Бум-бум-бум. Новинка 2025 року. Sweet Delivery. Sweet солодка доставка. Так, давайте. Вона розпакована. Зараз роздивимося і краще. Ось такий Donut Drifter. Прикольний. Так, всі дуже гарно розфарбовані. Тепер сама ця трак. Ось так відкривається. Сюди можна поставити і поїхати. До речі, це причеп від тягача. Відчіпляється нелегко, але відчіпляється. Важкий, класний, важкий тягач. Так, подобається все. Поїхали на гонки. Так, сюди. Так, це були донат-дріфтери. Тепер з цієї серії є ще ось такі машинки, кексики. Sweet Driver. З 22-го року вони випускаються. Їх в мене не так багато, як донат-дріфтерів. Ось цей такий прикольненький. Такий рожевий прикольненький. Давайте порівняємо такий рожевий і такий рожевий. Рожевий.
І є ще шоколадний. Donut Driver на короткій картці. Шоколадна ще є ось така машинка з цієї серії. Це торт. Торт, а як він називається, зараз побачимо, бо я маю ось таку на довгій карті. Картці. Шоколадну. Шоколадну. 24-го року машинка. Прикольна. Значить, вона важка. Така, ну, не дуже, але важкувата. Був реколор в 24-му році. Так, це ж так, 24 рік. Рожевий. Рожевий це також не серія Fast Food, це Hot Wheels Celebration Races. Але ми їх будемо відносити до фастфудів, бо вони класні. Наступна машинка Джун. Випадково понакупив собі Sweet Riders, солодкі гонщики, що ли, чи як. Десерт Drifter називається. Ось так. Довга карта та коротка. Буде подраспак одна, але не зараз. Так. Чик-чик. Це вишня. Вишня і маю ще десерт Drifter лимон. Прикольно. Також є розпак лимон. Непоганий стан, колекційний, на відміну від ось цього винограда. Цей заіграний, колеса пошкрябані, але іншого немає поки що так. Шукаю. Шукаю в гарному стані. Так. Далі. Далі вже підуть. Ні, ще є машинка їжа, отака машинка суші. Суші тюнер. Трохи карта травмована. Машинка 25-го року. Ось така. Також є розпак. Розпак. Посвиньтеся трохи. Ось такий. Вони трохи відрізняються. Цей світліший, цей темніший, бо це 24-го року. Розпак 24-го року. І він також трохи заіграний. По ним гралися трохи. Це гралася моя донька. Так, далі, далі. Остання їжа. Тако. Мексиканська їжа тако. Карне асада. Такі патріотичні кольори. Прикольна машинка. Прикольна. Ідемо далі. В цій серії ще є ось така Fast Foodie. Нова машинка 25-го року. Теж трохи травмована карта. Це соус. Чи що це?
Hot Wings. Таке щось. Wings — це крильці, курячі крильці, гострі крильці. Крильчата, чи як вони там називаються. Два реколори випустили. Маю обидва. І ось такий червоний. Бутилка соусу кетчупу. Я не знаю, гострий соус, мабуть. Бо тут вон яка мордочка. І останнє, мабуть, що я маю з цієї серії, це ось такі автобуси. Quick Bite. Quick Bite — швидкий укус на травмованій карті. Хотілося мати на гарній карті, але. Що знайшов, то і купив. Гостра їжа. Fuego Fajitas, щось таке. Я не знаю, що це таке. Fajitas. Такий і ще один Quick Bite. Цей мені більше подобається. Він розмальований краще. Дивіться, гарний, дуже гарний. Ну, попереду не пропрацьовано, але це Mainline Hot Wheels. Оці машинки іграшкові. Вони прикольні. Там нема фар попереду, позаду. Вони в чомусь досконалі. Це для мейну ідеальний варіант. А ці треба смиритися. Або колекціонувати Silver серію, або премки. Там такого нема. Так, ось це все, що я маю з цієї серії. Підписуйтесь на канал, заходьте до мене ще. Тут будуть не лише фантазійки Hot Wheels, тут будуть премки Hot Wheels, True Scale я колекціоную, в мене багато Mini GT, Pop Race, Kaido House, Hot Wheels Elite є. Все буду показувати, розказувати. Дякую за перегляд.